Для лікаря ультразвукової діагностики найбільше щастя мати в руках гарну машину, з якою твій робочий день проходить дуже швидко і дуже продуктивно. Особливо, коли мова йде про дослідження вагітних жінок, ну і в тому числі і дослідження гінекології, патології гінекології. Ми зараз маємо тут Voluson є класу, це є 8-й Voluson, це машина експертна, машина, яка нам забезпечує абсолютно чудове і дуже детальне зображення в нашому звичайному Б-режимі. Машина, яка має надзвичайний колірний доплер, так званий Radiant Flow, який забезпечує нам об'ємне враження щодо картування судин при нашому звичайному роботі в 2D режимі. Безумовно, серія 3D-реконструкцій, можливостей 3D-реконструкції, яка стосується як акушерства, так і гінекології, яка дозволяє не тільки отримувати чудові зображення, які ми можемо поділитись з нашими майбутніми батьками, але і так само здійснювати абсолютно цінну діагностичну роботу і отримувати ту діагностичну корисну інформацію, яка важлива з точки зору прийняття правильної тактики.
Постачальник медичного обладнання Protech Solutions Ukraine.